Так, громадо, привіт. Коротше, є в мене ще на території отакий будинок. Ну, це вже ще старий-старий тут. Йому вже, я, якби десь писали чи щось, щоб знати. Ну, по факту це, е, по факту ця хата ще до, до війни точно будована. Тут оця, оця хата це десь шістдесят п'ятого чи шістдесятого року. Зараз ми будемо їм трошки тут з вулиці ремонт теж робити. Сьогодні погода, воно сонечко. А зараз вам обзор зроблю, чи огляд цей, цього будинку. Ну, тут я просто сам офігел. Ще геть старе, навіть в моєї баби була хата теж стара, пам'ятаю, така ще, як розбирали її, вона вся була з дерева всередині. Ну, коротше, такі як стовби дубові, квадратні, все запиляно, ставляно. Ну, конкретно там, звісно, хата була. Ну, та вже в історію пішла тільки в моїх, моїй пам'яті. А тут, а тут такий будинок. Звісно, вона була, мабуть, під соломою. Бо бачу шифер. В принципі, шифер непоганий, просто такого кольору має. Ну, ми його кьорхером помиємо, то буде чітко. Кьорхером. Так, ну що, хата зверху всім понятно, яка оббита оцим, оцею вже, це вже радянщина, оббивали люди цією плиткою, хтось робив її з бетону, ну і з розчину цементного. Так, а тут всередині що? По дверях. Ну тут, як, як звичайно, двері такі страшненькі, ну ми їх от чухаємо, палимо. Ну, видно ж, люди тут не, небагаті жили, бідненькі, клямки ті самі. Бачите, клямки, кажуть, відпечаток пальця <laughs> сюди не вистачає. Так, а саме головне, заходимо в сіни. В сінях, що тут ми бачимо? Тут ми бачимо горище туди. Там на горищі. Ну, колись покажу, бо там будемо, може ж робити димар, треба його трошки восстановити. Я ж хочу її теж затопити, цю хату, щоб вона ожила. Саме головне затопити хату. Як затоплюєш хату, ми вже цю, що новіша. Ну, вона, в принципі, та сама, та сама новіша, як по, по принципу, ну, новіша. А ця, звісно, років на двадцять, чи, ну, на одне покоління, покоління людей, що тут жили, старша. Тобто тут жили, мабуть, батьки, а потім діти там, а потім уже потім сини і, і внуки порозбігалися по городах, поховалися. Ну, коротше, і на цьому все закінчилося. Так, заходимо в перву кімнату. Перша кімната, це вона вважалася, тут рахувалася, як жила. Тут жили люди, жили, жили. Ще вона, бачите, до сволока. Трошки так попрогиналися, ну все ж воно цей. Ну, стіни, стіни, це тут повністю глиняні, ото вкладені, тут так не такі сильно й товсті. Ну це ще ж, може ж, не було чим сильно мішати, це ж, прикинете, на все кіньми мішалося.
Так, що тут? Стіни. Ну, там тут трошки тріщинка. Ну, практично, оце в цьому вуглі трошки тріщинка. Ну так, по, по факту, вона ще геть нормальна. Ну, по цьому. Тут де щось підмішувалося, все відпадало. Ну, це ми все виб'ємо, все зробимо толоку, я думаю, організую. І буде все нормально. Так, ось бачите, що це таке? Люлька висіла коло печі. В самому теплому місці. Тут скільки тут дітей тільки вигойдано. Так, і саме головне це ж піч. Піч, долівка, тут ні полів, нічого нема, долівка. Ну, в принципі, тут ще баба жила, чи хто тут жив, то ще навіть спутникова антенна на хаті висить. Блін, капець. Сучасна, так, оце все наше коромисло. Коромисло тут хай стоїть, зберігається, ми його відновимо. Так. І плита. Бачите, яка плита. А де димар? <laughs> Я кинувся, димаря немає. Дивіться, заглядаю, заглядаю, димаря то немає у хаті. Так, а де ж він? Ну, потім побачимо. Так, піч це відкрили тут, бо було позабивано газетами чи якимись цими, ну, як його сказати, клійонками, позабивано, позатулювано. Тут піч, звісно. А ну, воно дивіться. Капітально. На п'ять, та в тій хаті на чотири зводу. Свода, ну хто розуміє, це ну, цегла, чотири свода. А тут на п'ять сводів. Що там у нас у горі ще, там павутина. А, закрита там. От, о, ще якусь мідяхою, чи що таке жовте. Ой, зараз ми палицю візьмемо, павутиню поганяємо. Павутину поганяємо. Подивимося, що там, роздивиться. І мені ж цікаво. Бо я це тільки перший раз роблю з вами огляд. Павутину поганяли, а тепер дивимося, що тут. Фу, що тут? Що тут? Опа. Закрито там, бачите? Закрито якимось. Чого такого кольору має. Значить, так як медне щось. Так, ну це ж тут. Ну, та все вибирати треба. Тут піч, підпіччя. Підпіччя таке, ще з глини все вимазане. Ну, приберемо, буде все чудово. Так, натопимо, приберемо. Так, ну плита. Тут стоять старовинні ще речі, всякі глечики, глечики, чашечки. Ну, це все буде украшатися, цей будинок, ці речі тут і будуть. Миски, мисники. Саме головне, що це таке? Горілки нагнать, самогонки. О, оце газети, можна політформацію почитати. А ну, газети. Ну, це може ще вже ще українські газети. Ну, зараз глянемо. Де ж тут газета? Хто може? Сільські вісті.
Сільські вісті. А, дві тисячі першого року, це вже при Україні. При Україні. Там є газети, ці, може, не такі цінні. Степовий край, хто знає. Це районка наша. восьмого. О, та це геть свіжа. двадцятого року. Ну, це таке. Все одно десь їх положимо. А там є газети ще шістдесят, я то вам показував в тому відео, шістдесят якогось п'ятого року газета. То там, звісно, політика партії капець. Всі піндоси, всі америкоси. Те, те що, що в Раші. Все, що в Раші, там в тій газеті написано. Вся політика — це копія. Всі хренові, всі загнивають, у нас прогрес, у нас цивілізація, а там капець. Так, зразу ж воно поставили, бачите, такий приборчик, щоб тут ніхто не лазив. Так що крику наробить на цілу, цілий двір. Так, миски. Тут дивлюся, миски теж такі ще. Дивіться, а ну, що тут, де вони вироблялися. Буде. Петушок буде. Ну, це ще дівчата все перемиють. Полумиски такі важелезні, товстелезні, блін. Капець. Черепки добре. Ну, це все тут, все це полумиски, все миски. Ну, це якась тоненька вже. Фаянцева така, чи якось буде. Сорт. Хто там розбирається, так, ну. Віконечка, в принципі, ще ціле, не згнило нічого абсолютно. Ну, видно, що тут так, що я поражаюся, ніде цвілі немає. Я це будинок такий, ну, видно, що тут хто тут вже, ну, років три точно ніхто не жив. То тут в цьому будинку ніде я сирості нічого не бачу. Ну, тут з плитою ми розберемося. Тоже духовки немає. Духовки немає. Ну, бачите, як все мазано, ще навіть желіза немає. Бачите, полукругле. Ну, то нас це все треба повторити, щоб була зберігалася, щоб це як буде історія, історична, історичний будинок. Так, що тут на печі? Ну, на печі тут піч. Ну як, треба помазати, оббить, помазати. Тут щось трошки, наче воно, хто його знає, текло, не текло, ну щось видно текло, треба подивитися. Чи тече, бо відпало. Воно дядько, дядько саме головне електродів оставив гору тут після себе. Ну, ці електроди, ой, ці електроди я пробував варити, вони геть нікуди не годяться. Не знаю, чи може тоді сварки не такі були. Ну, електроди не варять. Так, ну тут зрозуміло, це отут піч відкривається, тут заслонка, сама грубка. Тут щось намуровано. Ну, ми б це, я думаю, все я його реставрірую.
Так, вареники доставати. Миска для вареників. І будемо. Так, ну тепер ж йдемо дивимося, де димар. І це буде. Так, що тут ще виходить? Мисник бачимо. Ну, тут старі речі. Масло робить. Старі мисники, старі дверцяточка. Як люди вміли. Все вручну зроблено, самороб... ну, як саморобне. Яким, якимось майстром робилося. Так. Так, а саме головне, де димар? Я просто в шокі, я такого не бачив. Де димар? Димар оце тут, в цій кімнаті ось. Ось закриваємо двері. Тоже ж тут дивіться, дивіться, яке. Ух ти, клямки, запирачки. Сюди з дерева паличку вставив і закрив хату. Так, а де ж димар? Дивимося тут, я думаю, де димар пішов в цю кімнату, це тут як, як такий для зберігання, де, дивіться, навіть вікно ще нове висить. Нове, не було в експлуатації, оліфою прооліфлене. Дивіться, яке віконечко. Дивлюся, тут якась, ну, типа ж як димар. Ну не димар. Чи що це тут? А лінолеум ще якийсь старовинний капець. Так, димар. А потім думаю, а що це тут за двері? Думаю, якісь тут речі ложить чи ще щось. А ну дивіться. Що це таке? Капець, відкриваємо, а тут повно сажі. Ну, сажа тут є, ну, двері, двері, в принципі, не згорівші, нічого. Я такий в непонятках, думаю, що за фігня? А це, оказується, я так думаю, це коптільня, навірно, да? Воно, бачите, димар, пряма тяга. Ну, звісно, там воно вже покосився. Ну, ми виліземо, помажемо. А ось сам отвір, куди й дим іде. Хе. Просто я в шокі. Як це так? Що тут можна було робити? Коптільня, холодного копчення, чи що воно? Ну, бачите, стіни всі закопчені, як ото стекло по них. Ну, це, звісно, питання для мене. І як воно горить? Це так треба плотно закривати оці дверки, щоб вже ж тяга не, не, не тірялася. Ну, димар же ж тяне. Ось, опа. Ну, це ми реставруємо. Ага. Тут ще запирачка така цікава. Баранчик, типу. Откривачка така. Що відкривай? Раз. А завіси. Столітньої давності. А, тут просто завіса внизу немає. Ну, якісь підкупимо вже. Або десь щось зробимо, ну, таке, щоб було під старовину. Оце мені цікаво, ще такого я не бачив грубе. Може, хто старожилів понімає, що, що тут могли робити. Це там, я так понімаю, якісь були такі перегородки чи полки, чи я не знаю, ну, можна було цілу свиню туди положити, і там вона Холодного копчення відбувалося. Топиш собі в хаті цілу зиму, а воно там собі коптиться. Пішов, узяв кусок балика і на стіл є. Так, а тут, ну це така, тут, я так поняв, тут не топилося, холодна хата. Тут і воно видно, по, що хата холодна. Тут якась дирка в потолку. Непонятна. Ну тут надо, ні, ще балки б хорошо прогнулися. Ні, ну його треба, звісно, поміняти тут ці досточки, де вже все, видно, текло. Текло. Ну тут ця, звісно, кімната більш потріскала. Ну, те, що тут ця що потріскала, бо тут, мабуть, ж холодно було. Ну, як холодно, зима, сирость. Того воно тут і, того воно тут і потріскалося так. Тумбочки ще, звісно, капець. Ще повністю не з Д В П, як раніше ці були вже останні, з Д В П. Тут ще дерево. Стіл такий теж. Стіл. М. Ну, треба давити олію із, із цього, із льону. І все. Сама кра... О! Не закривайся. Закривачечка така, капець. М, Замочок там, <laughs> наверное, висів. О! Сундук. Що це таке? Качалка чи що це таке? Де? Не поняв. Да, качалка. Качалка, вареники ліпить. Да, у нас тут все є. Дивіться, і миска для вареників, і варяниця, ну це вже джинси вже, мабуть, зберігали. Якісь мішки. М. Ну. А так, з чого воно зроблено? Таке. Даже, даже міль не поїла. Дірочок я практично й не бачу. М, Реставруємо. Оце така хата. Звісно, роботи тут багато, ну нічого, потихеньку, потихеньку все зробиться. Толока збереться. Люди, як кажуть, бажаючі знайдуться. Так, щось тут висить ще. О! О, якийсь графин, капець. Графин. О, це потім відкриємо. Якийсь. Ось, ну, не достану, щоб не розбити. Так, ну що, такий огляд будинку. Не знаю, хто тут жив. Тут література ще якась. Література. Новий заповіт. Яка баба. Так. Що тут ще за книжки є? Цікаві старин. Наша молодість та життя. Ну це радянщина, понятно. Ну це вже нова якась Біблія вже. Біблія.
Ще один новий заповіт. А, ну книга пам'яті України. Ну це ж теж Радянщина. Радянщина, воно схема Кіровоградської області. Схема. Що тут ще? Секрет сімейного щастя. Ну, коротше, такі книжечки, типа. Ого. Ранні журавлі. Християнське віровучення для дітей. Ну це щось, це щось вже нове. Це вже при Україні, це точно. О, а це що таке? Ні, то це якась трубка. Мідяха дядько положив. На зберігання, дивіться. Да, медна трубка. Якась із чогось, ще з машини чи штуцера. Ну. О, кашкет дядьковий. Ну, кашкет поїде десь. Так, ну все, це такий огляд будинку. Звісно, я ж кажу, це як у мене зараз план. Отут, що саме головне, це запустити плиту. Прибрати усе, вичистити і затопити її хоча б раз у тиждень. Хорошо пропалювати, щоб тут, щоб тут стіни почали, як кажуть, свою, своє життя нове, щоб не, не сиріло, не далі не розрушалося. Так що всім пока. Пишіть, коментуйте, ставте лайки і поширюйте відео. Може ж, як однодумці знайдуться. Бо, звісно, ті, що потікали по городах, оці діти, то будуть <laughs> казати, кому воно треба. Ну, комусь треба буде, я думаю, для історії. Тут, я ж кажу, це просто, я ж тут жити не буду, а ви знаєте для чого. Ну, хто догадався, той догадався, що тут буде на території. Тут трансформатор близько. Дадуть, може, якусь потужність. Так що всім пока. Роз, розповсюджуйте це відео, щоб більше людей дізналося, що тут. Так, і саме головне ще питання, в кого, може, є старовинні речі, то пишіть мені на Viber. Я там телефон залишу, чи та всі знають мій вже телефон на Viber. І цей. Якось Або купимо, або приз дасте чи як для зберігання, якісь речі старовинні. Нас цікавлять речі, всякі столики, диванчики. Ну, типа, як були тапчанчики, ті, як оті старовинні, старовинні, щоб цю у хату поставити, щоб воно було нормально. Якісь гардіни може. Може, ну, як ото були старовинні, типа дерев'яні, чи які вони там. Ну, знаю, такі баби були. В- вирізблені, типа. Так що пишіть, буду дуже вдячний за ці речі. Я їх відновлю і реставрую. Так що всім пока. О, ще й не показав якийсь пила. Пила є. Пила, чи як її назвати. Двохручка ще якась, чи як то воно там. Короче, а, натягувалося, бачите як. Ниткою закручувалося. Натяжка. Поняли як? Капець. Устро... Такий принцип. Так, ну що, всім пока, слідкуйте, бо дуже багато ще відео знімати тут можна. А так, усе понятно. Так що пишіть, коментуйте і у Viber обов'язково пишіть.